Вітаю, шановні друзі! Автоматичний облік ТЦК. Треш просто. Всіх поставлять на військовий облік без вашої згоди. Це експериментальний формат, який анонсувало Міністерство оборони. Він запрацює в наступному році. Він буде полягати, друзі, в тому, що хочете ви цього чи не хочете, перебуваєте ви в Україні чи перебуваєте за кордоном, були ви в військкоматі в 16-17 років чи не були, вас поставлять на військовий облік з вашої чи без вашої згоди. Ось таке хоче зробити Міністерство оборони. Про це анонсувала Катерина Черногоренко, про цей експериментальний проект. І що він буде передбачати, друзі? Буде передбачати він наступне, що з єдиного демографічного реєстру, в якому є ми всі, інформація буде передаватися до системи «Оберіг». І там людей будуть ставити на військовий облік автоматично. Тобто, як можна зрозуміти з цієї ситуації, друзі, питати вашої згоди ніхто не буде. Питати дозвіл на поширення персональних даних також питати згоди ніхто не буде. Чому так відбувається? Ну, мені важко сказати. Таке законодавство в нашій країні останнім часом прийнято Верховною Радою. Але, друзі, це те, що нас чекає. Єдиний плюс в цьому, єдиний, ну, на мою думку, те, що я бачу, це те, що українці за кордоном, у яких немає закордонних паспортів, вони зможуть отримати закордонні паспорти. Чому? Тому що їх автоматично поставлять на військовий облік, і в них повинен запрацювати резерв плюс і повинен з'явитися військово-обліковий документ з QR-кодом. От. Тоді, можливо, от вирішиться якимсь чином ця проблема тих людей, які виїхали ще давно на ПМП або виїхали, наприклад, в 16-17 років, не були в військкоматі, і от їх просто автоматом поставлять на облік, і тоді у них в резерві буде світитися військово-обліковий документ, і людина зможе піти в ДП-документ, отримати паспорт. Хоча я навіть не можу, чесно кажучи, це назвати якось позитивним моментом, тому що фактично в тій ситуації, яку зробила влада, ну, вона, мабуть, позитивна, ця ситуація, але в загальному, друзі, це не дуже позитивно, тому що, на мою думку, оцей хаотичний обмін інформацією між різними державними органами та реєстрами – це і порушення законодавства про захист персональних даних і всього-всього іншого, друзі. От, ну, побачимо, як воно буде працювати. Я надіюсь, що до цього часу, можливо, щось в країні зміниться і в цьому не буде потреби. Але такі зміни нас чекають. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.